Цукровим діабетом називають групу ендокринних захворювань, тобто це не одне якесь захворювання, яке характеризується або абсолютною, або відносною недостатністю інсуліну, внаслідок чого виникає таке стійке хронічне підвищення рівня глюкози в крові, яке може призвести до гострих ускладнень, а також, як правило, до розвитку хронічних ускладнень. Цукровий діабет є кількох типів вже зараз. Якщо раніше в більшості говорили про діабет першого і другого типу, то ми зараз звертаємо увагу, все більше з'являється питома вага таких захворювань, як ладодіабет, модідіабет, це генетично успадковані такі захворювання, які характеризуються недостатністю синтезу інсуліну і гіперглікемією. Вони протікають по-різному, виникають у різних груп людей. Дійсно, переважна кількість випадків захворюваності на діабет – це другий тип діабету і перший тип діабету. Всі інші види діабету трапляються дуже рідко, вкрай рідко, але вони є. Другий тип діабету, з яким ми найчастіше маємо справу в практиці ендокринологів, особливо в районі в нас, це цукровий діабет, який виникає в осіб старше 30 років і характеризується частіше всього інсулінорезистентністю, а потім уже з часом, з плином часу, переходить в таку комбінацію інсулінорезистентності і недостачі синтезу інсуліну. Тоді вже людина потребує під'єднання таких методів лікування, як інсулінотерапія. Цукровий діабет першого типу, або на нього ще кажуть діабет дітей, діабет молодих людей, це цукровий діабет, який є генетично детермінованим. Він характеризується аутоімунним процесом до бета-клітин підшлункової залози, і в зв'язку з аутоімунною агресією на бета-клітини прогресивно йде падіння рівня інсуліну. Його відновити, на жаль, на даний момент на рівні сучасної науки взагалі нікому не вдалося. Тому єдиним методом лікування хворих цукровим діабетом першого типу це є інсулінотерапія. Другий тип, там ситуація трошки керованіша, я б так сказала, тому тут ми можемо, по-перше, вчасно його виявити. По-друге, відразу поставитись до цього питання комплексно, серйозно, обов'язково консультуватися з фахівцями, не займатися самолікуванням. І за умови вчасних цих всіх методів лікування, серйозного ставлення до свого здоров'я, є всі шанси жити без ускладнень або з мінімальними ускладненнями до глибокої старості.
Взагалі причин є кілька. Немає, знаєте, от такої одної причини, що скажуть так, от оце одна причина і все. Діабет характеризується таким поліетіологічним таким процесом. Ну, 85%, якщо так зазначити, 85% хворих з цукровим діабетом другого типу – це люди з ожирінням. І звідси випливає причина 1 – це надлишкова вага, переїдання, малорухомий спосіб життя. Якщо говорити про цукровий діабет першого типу, то тут однозначно це генетичне захворювання, це аутоімунний процес, тобто тут трошки інші механізми. При другому типі може бути ще пусковим механізмом стрес. До речі, при першому типі теж. Тригером, який запускає роботу генів аутоімунного процесу, є такий виражений сильний стрес у дитини. Також зараз говорять часто про роль вірусів по типу Епштейн-Барр, віруса Коксакі. До речі, ковід теж спровокував хвилю підйому захворюваності на цукровий діабет і першого типу, і другого типу. Тобто роль вірусів тут не можна відкидати, вона є. Також, можливо, захворювання тут грають роль і хронічний панкреатит, захворювання гепатобіліарної системи. Так як, як правило, ми спостерігаємо, що люди з цукровим діабетом другого типу мають в анамнезі хронічний панкреатит, хронічний холецистит, жовчокам'яну хворобу. Сюди можна віднести також такі проблеми, як вживання ліків, які людина змушена вживати через наявність в неї інших хронічних захворювань. Наприклад, це бета-блокатори, препарати, які людина використовує для лікування артеріальної гіпертензії. Прийом препаратів глюкокортикоїдів, да, людина їх може вживати вимушено, тому що їй треба лікувати ревматоїдний артрит, до прикладу, якісь системні захворювання. Ось такі причини виникнення цукрового діабету. Тобто стрес, ожиріння, переїдання, малорухомий спосіб життя, медикаментозна причина. Симптоми, ви знаєте, кардинально різняться у хворих на цукровий діабет першого типу і другого типу. Тобто, про що ми ведемо мову? Якщо про цукровий діабет першого типу, на що звернути увагу батькам? Дитини з'явився енурез. Це в першу чергу. Дитина стала втрачати вагу. Дитина стала, наче втрачає вагу, але їсти просить більше. Тобто не може наїстись солодощів, постійно просить їсти, треба на це звернути дійсно увагу. Дитина стала дратівлива, тривожна, сухість губ, сухість слизових, сухість шкіри. Оце поєднання оцих компонентів може свідчити про те, що починає розвиватись цукровий діабет першого типу. Але характерно то, Те, що тут швидко дуже йде наростання. Буквально протягом місяця-двох розвивається ця симптоматика. Якщо батьки уважні, вони виявляють цукровий діабет дитини на стадії ще до розвитку гострого ускладнення, такого як діабетичний кетоацидоз, коли вже дитина потребує реанімаційних заходів. Ось тому увага батьків і можна вчасно виявити. Плюс батьки мають мати настороженість, якщо, до прикладу, у них в роду є хворі на цукровий діабет. Чи то другого типу, чи то першого, в принципі, принципового значення немає. Але, як правило, якщо є хто в когось з родини цукровий діабет першого типу, то дитина є носієм, перепрошую, гену цукрового діабету першого типу теж. Якщо брати до розмови зараз про цукровий діабет другого типу, які перші прояви, ви знаєте, вони в різних людей, я помітила по-різному, але я хочу так підкреслити певну групу. Це, по-перше, спрага і часте вставання вночі до туалету. Це перший момент. Може бути і без цих нюансів, без цих скарг, але, ну, до прикладу, погіршення зору. Людина помічає, що погано заживають ранки, чи є, навпаки, з'являється якась така висипка, гнійнички на шкірі. Можливо, запаморочення, з'явилося шум в ухах. Тобто це все симптоми погіршення мікроциркуляції. Ну і може бути і також втрата ваги. Тобто, якщо людина не помічає за собою таких мало виражених, вони не яскраво виражені ці симптоми. Спрага періодична, поліурія періодична. Людина не звертає увагу, дуже зайнята, то потім з часом проходить кілька років, навіть і такі випадки я зустрічала, і вже людина звертається з стійким порушенням зору, до прикладу, скарга, біль в нижніх кінцівках і втрата ваги. Вона вже починає втрачати вагу. Це вже, в свою чергу, свідчить про те, що в людини період інсулінорезистентності і початку діабету перейшов вже в фазу інсулінорезистентність – недостатність синтезу інсуліну. І оце прогресивна втрата ваги, це вже ми виявляємо тоді високі досить рівні глюкози в крові. Які симптоми, я б хотіла зазначити, говорять про те, що є вже ускладнення. Ну, якщо так почати з очей, то порушення зору, навіть минучі порушення, порушення чіткості зору, вони вже можуть свідчити про те, що щось не так з кровотоком в судинах сітківки. І ви знаєте, не треба чекати, поки там вже зовсім зір знизиться кардинально. Я би радила відвідати лікаря-офтальмолога. Буває, що пацієнт не знає, що в нього цукровий діабет, поки не відвідає лікаря-офтальмолога і поки вона не подивиться йому на очне дно. Тобто це говорить про те, що пацієнт довгі роки ходив з високим рівнем глюкози крові і навіть не знав про це.
Якщо ви запідозрили в себе цукровий діабет, чи, до прикладу, у вас є в родині хтось хворий на цукровий діабет і вам вже за 40 років, варто все-таки навіть за відсутності скарг, за відсутності там втомлюваності, от таких оцих спраги поліурії, які я перерахувала, все-таки перевірити рівень глюкози крові. Тому що в різних людей по-різному, і іноді навіть незначне підвищення рівня глюкози крові, воно не викликає якихось суб'єктивних відчуттів, абсолютно. Але це вже сигнал про те, що потрібно зайнятися собою. Це говорить про те, що ви ще можете встигнути зробити максимум, докласти зусиль, зробити все, щоб бути здоровим і не мати ускладнень цукрового діабету, не дойти до інвалідизації тої самої. До кого звертатись? В першу чергу до сімейного лікаря. Ну, а вже сімейний лікар, він, оглянувши, зібравши скарги, анамнез, призначає аналіз на глюкозу крові, і він тоді направляє до ендокринологів. Сімейний лікар призначає аналіз крові на глюкозу, натще, як правило. Але хочу ще так зауважити. Ви знаєте, я зустрічала в практиці такі випадки, коли, до прикладу, глюкоза крові натще нормальний рівень, тобто до 5,5. Але мені пацієнт каже, ну щось не те, я відчуваю, що в мене є цукровий діабет. Ми проводимо тоді тест толерантності до глюкози і виявляємо тоді вже цукровий діабет на такому обстеженні. Тобто, коли ми при проведенні тесту толерантності до глюкози виявили рівень глюкози крові вище, ніж 7,8, це говорить про порушення толерантності, а це є предіабет. Тобто він теж потребує втручання певних заходів, тобто дієтотерапія, спорт, модифікація способу життя, контроль в першу чергу. А якщо ми виявляємо, що при навантаженні рівень глюкози крові 11 і вище, це говорить про наявний цукровий діабет і про те, що тут ми вже застосовуємо методи лікування, які є в сучасному світі.